Вітаю вас, дітки! Тема нашого заняття «Без верби і калини-нема України». Сьогодні ми поговоримо про природні символи нашої батьківщини України – це верба і калина. Але давайте спочатку з вами розглянемо, що таке верба і що таке калина. Калина, як ви бачите, це кущ, а верба – це дерево. Чим же вони відрізняються один від одного? Ми бачимо коріння, да, яке є і у дерева, яке є обов'язково і у куща. За допомогою коріння і дерево, і кущ міцно тримаються в землі, п'ють водичку і споживні речовини, які необхідні їм для росту. Розглянемо дерево. Ми бачимо, що у дерева є міцний стовбур, а у куща декілька тоненьких стовбурів. У дерева є гілочки, є листочки. Також у кущу калини ми бачимо гілочки, листочки і ягідки калини. Ось ми з вами розглянули спільні риси і відмінності, які є у дерева і куща. А тепер подивимося на оцю картинку. Що ми бачимо? Ми бачимо дерево верба. Є дуже гарні прислів'я: де водиця, там і вербиця, де росте верба, там джерельна вода. І це не випадково, тому що люди <clears throat> з давніх давен помітили, що там, де росте верба, там чисті джерела, і тільки там копали криницю для води. Гілочки дерева ми бачимо, пущені донизу, як начебто очищають та захищають джерельце або воду. Верба розквітає навесні, її пухнасті котики, квіточки-котики приваблюють бджілок. А у вербну неділю люди освячують вербу у церкві і гілочкою верби постукували один одного, бажаючи здоров'я. Верба має лікувальні властивості. Вона <clears throat> допомагає загоювати рани, опіки і лікує від простуди.
Наступний символ природній – це кущ калини. Кажуть, що вишиванка – це генетичний код України, а калина – її серце. А ви коли-небудь коштували калину? Якщо розкусити ягідку калину, то можна побачити, що її насіння схоже на людське серце. Ягідки калини, як ви бачите, ростуть разом. І називається цей такий пучочок кетяг калини. Калину дітки люблять садити коло своєї хати. А для чого? Для того, щоб був спокій у сім'ї, радість, щастя і достаток. Ось говорять, дівчина красива, як у лузі калина, дівчинка у вінку, наче калина у цвіту. Калина порівнюється з гарною дівочою вродою. А хочете дізнатися, чому саме так називається кущ калина?
То давним-давно було. В одному селі жила привітна і чарівна дівчинка, а звали її Калинкою. Люди любили її за добре серце. Калинка часто ходила в ліс. Якось весною викопала вона в лісі тонюсіньке стебельце та посадила його. А щоб воно прийнялося, дівчинка аж від своєї хати носила воду з криниці та поливала його. І почав розростатися великий кущ. Іде якось подорожній, стомився та сів перепочити під кущем. Спасибі тим роботящим рукам, що кущ посадили. А кущ враз і укрився білим цвітом. Осипався цвіт, а замість нього ягоди червоні, як намистинки виблискують.
І диво, в кожній ягідці захована зернятка, схоже на маленьке серце. Прийшла калинка до свого куща, а кущ нахилився до неї, віти простягає і шепоче. Це на згадку про твоє добре серце. А щоб люди тебе не забували, подаруй мені своє ім'я, Калинко. Так і з'явилася назва цього куща.
Ось така, дітки, чудова історія. А тепер я хочу, щоб ви подивилися на цю картинку і зрозуміли, що калина теж має лікувальні властивості. Коли ми хворіємо, ми її додаємо до чаю, да, і швидше видужуємо. Я хочу, дітки, вам <laughs> наголосити, що калиною прикрашали і чудові вишиванки. Ось ми бачимо, жіноча вишиванка прикрашена кетягами калини. Ми бачимо і посуд, який розписаний, саме зображуючи кетяги калини. А це весільний каравай, який теж прикрашений ягодами калини. А чому? Тому що ще раз хочу вам сказати, що калина символізує спокій, щастя і достаток. А зараз я хочу запропонувати вам дидактичну гру «Вибери народні символи України». Пропонуються картинки, де ми повинні визначити, що саме є символом України. На цій картинці ми бачимо, що калину і виноград. Так що ж є символом України? Правильно, дітки, калина, соняшник і троянда. Соняшник є символом України. Дитяча шапочка і хустка. Так що є символом? Правильно, хустка. Лелека і орел. Лелека. Мед та писанка. Писанка, звісно. Морозиво і каравай. Правильно, каравай.
Ластівка і папуга. Ластівка. Пальма і верба. Правильно, дітки, верба. І так, ми з вами сьогодні познайомилися з природними символами України калиною та вербою. Дітки, ми повинні шанувати наші символи, обереги. І я хочу вам наостанок прочитати ось такий чудовий вірш. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. А я думаю, що ту інформацію, яку ви сьогодні отримали на нашому занятті, ви обов'язково запам'ятаєте і розкажете своїм батькам, що ж означають символи, природні символи калина і верба для кожного українця. Ну що ж, дітки, до побачення, всього найкращого вам, до наступної зустрічі!